Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар на акумуляторі від компанії AMIO, модель 02822. Постачається даний ліхтар в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті йде невеличка інструкція, дріт живлення, який під'єднується до бази. З цієї сторони бачимо. І в саму базу встановлюється ліхтар для зарядки. Ліхтар має потужність 500 люмен, вбудований акумулятор. Як заявляє виробник, час роботи біля 4 годин в даному ліхтарю. Є зміна положення. Бачимо, можна встановити, щоб він працював як лампа. Заряджається з роз'ємом Type-C. Можна напряму підзарядити, також роз'єм microUSB. Є шкала заряду, кнопка ввімкнення, є гачок для зручності використання і також є магніт для того, щоб можна було прикріпити на металевій поверхні. Кнопка ввімкнення, є у нас два режими світіння основного світлодіоду і один ліхтар направляючий. Давайте вимкнемо світло. Ось так відсвічує на мінімальному режимі, так, на максимальному. І ось так можна ще як звичайним ліхтариком користуватись. Бачимо шкалу заряду. Ось такий має вигляд даний ліхтар. При купівлі на нього також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.